Рекомендують уже з першого разу натягнути так, щоб ми могли зупинити кров. І накладаємо на одну третю на рану.
Вчитель захисту України показує, як накладати джгут в разі поранення. Його учні – одинадцятикласники. Розповідає, після початку повномасштабної війни почали робити більше практичних занять, а також вивчати більшу кількість видів зброї.
Нам вчитель показує багато способів, як можна, наприклад, врятувати життя людині, якій стало погано, як зупинити кровотечу, штучне дихання.
У нас урок починається з хвилини мовчання. Потім ми виходимо в коридори і шикуємося. Клас розділений на два відділення. На перше відділення є заступник командира взвода. Я вітаюся з ними, як воно передбачено в статуті Збройних сил. Потім ми виконуємо деякі строєві вправи. Кроком руш. Раз, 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 два, три.
За словами вчителя, обладнання в школі не вистачає. Частину купує самотужки.
Ноутбука нема, хотілося б щось показати, якесь відео. Е, є у нас у школі макет автомата. Е, щось ми купуємо самі. Я, наприклад, купив два магазини, набої. Ну, вони холості.
Уроки захисту України планують змінити. Уряд розподілить понад півтора мільярда гривень на закупівлю обладнання та перекваліфікацію вчителів. Для навчання куплять симуляції дронів, навчальні тири, набори для роботи зі зв'язком, аптечки і тренажери.
Нашій області виділено шістдесят дев'ять мільйонів на облаштування кабінетів захисту України. Захист України на наступному і в цьому навчальному році буде поставлений на новий рівень. Про що ми говоримо? Ми говоримо про нові програми, про те, що в програмі було, буде передбачено управління дроном, що програмою було де передбачено інтерактивний тир.
Закуповувати обладнання та перенавчати вчителів будуть впродовж року. За словами Сакрієр, наразі чекають розпорядження від Міністерства освіти щодо використання грошей з держбюджету. Аліса Бобель, Антон Романюк. Суспільне новини Чернівці.